Привіт! Щойно ми розібралися з тим, хто створив біткоін та що це таке. А сьогодні суть речей ставить нове питання – як працює біткоін? Не перемикайтеся, буде коротко і по суті. Отож, занурюємося в механізми біткоін. Що ж там е, відбувається за лаштунками, коли біткоїни, ну, рухаються від однієї людини до іншої?
Так, привіт. Щоб це зрозуміти, варто, мабуть, глянути на чотири ключові речі, які працюють разом.
Чотири речі. Добре.
По-перше, це те, що бачить користувач, ну, інтерфейс, гаманець.
Угу.
По-друге, сама основа, такий собі публічний записник блокчейн.
Ага, блокчейн. Чув.
По-третє, процес, що все це обробляє і захищає, майнінг. І нарешті криптографія, що гарантує контроль, це цифрові підписи.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Почнемо з найближчого, мабуть, для користувача, з гаманця. Це ж, ну, для багатьох просто додаток на телефоні чи програма, так? Як воно працює?
Абсолютно. Гаманець – це, власне, наш пульт керування біткоїна. Він дозволяє е, надсилати, отримувати, ну і баланс перевіряти. Можна думати про це як про, ну, цифрову готівку в інтернеті.
І кажуть, от джерела наші згадують, що платити біткоїнами навіть простіше, ніж карткою. Це справді так легко. Як виглядає процес?
Ну, здебільшого так. Після першого разу точно. Відкриваєте гаманець, вводите адресу отримувача, такий довгий рядок символів, знаєте?
Ага.
Або ще простіше, скануєте Q R-код, або якщо телефони підтримують N F C, то просто торкаєтесь одним до іншого.
Зручно.
Дуже. Потім суму вказуєте, тиснете «Надіслати», і все, транзакція пішла в мережу.
А от ще кажуть про повний та винятковий контроль. Звучить дуже привабливо, е, порівняно з банками. Як звичайний додаток може це гарантувати?
О, а ось тут цікавий момент. Секрет не стільки в самій програмі, скільки в криптографії під капотом. От, власне, у використанні цифрових підписів.
Підписів?
Так, саме вони, це як унікальний автограф власника, підтверджують кожну транзакцію і дають у цей контроль. Ми ще до них повернемось детальніше, бо це, справді, м, серцевина контролю.
Цікава аналогія з автографом, а от е, практичне таке питання. Що як е, мені хтось надіслав біткоїни, а мій телефон, ну, з гаманцем, був вимкнений? Куди вони діваються? Не загубляться?
Гарне питання, до речі. Часто питають. Але ні, хвилюватись не варто. Біткоїни насправді не сидять у вашому телефоні.
А де ж тоді?
Вони існують як записи у спільній для всіх базі даних тому самому блокчейні. Коли ви вмикаєте гаманець, він просто, ну, синхронізується з мережею, перевіряє цей блокчейн, бачить нові транзакції на вашу адресу і оновлює баланс.
Ага, тобто гаманець ніби читає історію з мережі.
Саме так. Він активно потрібен лише коли ви хочете витратити біткоїни, тобто створити новий запис у блокчейні.
І це нас підводить до блокчейну. Цей спільний публічний реєстр звучить так масштабно, глобальна книга обліку. Що це за звір?
Ну, масштабно і є. Уявіть собі величезну, спільну таку е, бухгалтерську книгу. Публічно доступно.
Публічно.
Так. Тільки замість сторінок – блоки даних, а замість записів про доходи-витрати – записи про кожну кожнісіньку біткоін-транзакцію. Взагалі кожну, що коли-небудь відбулася. Це, знаєте, основа основ, Д Н К системи.
Тобто будь-хто, от просто я чи хтось інший, може зайти і подивитися будь-яку транзакцію? Це ж зовсім не так, як у банків з їхньою таємницею. Які тут плюси?
Саме так, радикальна прозорість. Будь-хто може перевірити історію будь-якої адреси, переконатись, що гроші не витратили двічі, що все працює за правилами. І це, власне, прибирає потребу в посереднику, банку, наприклад, якому треба довіряти. Система сама себе перевіряє.
Але ж якщо вона публічна, як її захистити? Хто гарантує, що туди не запишуть щось фальшиве або не змінять старі записи?
О, а ось тут вже на сцену виходить майнінг і криптографія. Дивіться, кожен новий блок, він криптографічно прив'язаний до попереднього через так званий доказ роботи – proof of work.
Доказ роботи?
Так, це створює такий міцний послідовний ланцюжок. Звідси і назва блокчейн – ланцюжок блоків. Порушити цей зв'язок, ну, дуже складно.
Тобто, виходить, підробити минуле чи, скажімо, скасувати платіж, який я вже зробив, це завдання м, не з легких.
Навіть не те, що не з легких, практично неможливе за поточних умов. Щоб змінити один старий запис, уявіть, треба було б перерахувати цей доказ роботи для того блоку і для всіх наступних аж до сьогодні.
Ого.
Це вимагає просто астрономічної обчислювальної потужності, значно більшої, ніж є у всієї решти мережі разом узятої. Це робить атаку, ну, надзвичайно дорогою і фактично нереальною. Тому блокчейн вважають незмінним – immutable. Майнінг якраз і захищає цю історію. І, повертаючись до гаманців, саме завдяки синхронізації з цим надійним блокчейном ваш гаманець завжди знає точний баланс. Він просто читає історію і підсумовує все, що стосується ваших адрес.
А що трапляється, якщо хтось, ну, втрачає доступ до свого гаманця? Забув пароль, загубив телефон, резервну копію не зробив. Ці біткоїни зникають?
Фізично вони нікуди не зникають. Записи про них так і залишаються в блокчейні назавжди.
Але якщо власник втратив свої секретні ключі, ті, що потрібні для підпису транзакцій і зберігаються в гаманці, то все. Ці біткоїни стають ніби сиротами.
Сиротами.
Так, їх більше ніхто і ніколи не зможе витратити. Вони фактично вилучаються з обігу. Сумно, звісно, але це добре показує, наскільки важливо безпечно зберігати ключі.
Зрозуміло. Гаразд, ми вже кілька разів торкнулися майнінгу. Часто це слово порівнюють із видобутком золота, бо біткоїнів обмежена кількість. Але, здається, його функція набагато ширша.
Ну, аналогія із золотом слушна лише частково в контексті обмеженої емісії та видобутку нових монет. Насправді, майнінг в біткоін – це критично важливий процес. Він виконує одразу три ключові функції.
Три функції. Які саме?
По-перше, він обробляє і підтверджує нові транзакції, збираючи їх у блоки. По-друге, він захищає мережу від шахрайства, роблячи зміни в історії, як ми казали, надзвичайно дорогими. І по-третє, він синхронізує стан блокчейну для всіх у світі. Уявіть собі такий глобальний децентралізований дата-центр.
Який працює завдяки тисячам незалежних бухгалтерів.
Саме так. Цих бухгалтерів ми і називаємо майнерами.
І хто ці майнери? Це якась еліта, як вони працюють?
Теоретично майнером може стати будь-хто, але сьогодні на практиці це вимагає дуже потужного, спеціалізованого обладнання. Так звані ASIC-майнери. Це спеціальні чіпи, створені тільки для одного – ефективно рахувати хеші для біткоін.
Тобто звичайним комп'ютером вже не обійтися?
На жаль, ні. Це обладнання підключається до мережі, слухає транзакції, перевіряє їх, формує кандидат у новий блок і починає вирішувати складну криптографічну задачу – шукати той самий доказ роботи.
Ми підійшли до цього доказу роботи. Чула, що знайти його – це як виграти в якусь космічну лотерею. Треба перебрати мільярди комбінацій на секунду. Навіщо так складно? Невже не можна було простіше?
О, ця складність – це не баг, а фіча, як кажуть. Це ключовий елемент і безпеки, і стабільності.
Як саме?
Ну, по-перше, вона вимагає від майнерів реальних витрат на дороге обладнання і, що дуже важливо, на електроенергію. Це створює економічний бар'єр. Атакувати мережу стає просто невигідно. Безпека, власне, купується за реальні гроші.
Ага, зрозуміло. А по-друге?
А по-друге, складність цієї задачі автоматично регулюється самою мережею, приблизно кожні два тижні.
Мета – щоб новий блок знаходився в середньому кожні десять хвилин, незалежно від того, скільки майнерів працює, багато чи мало.
Тобто система сама себе налаштовує?
Так, це забезпечує стабільний випуск нових біткоїнів і передбачуваний час підтвердження транзакцій. Ну і по-третє, як ми вже казали, розв'язок для кожного блоку залежить від попереднього. Це цементує хронологію і незмінність блокчейну.
Гаразд, це така саморегульована система виходить, але яка мотивація у майнерів? Навіщо їм оце все обладнання, електрика, складні задачі? Що вони отримують?
А мотивація подвійна, і вона вбудована в сам протокол. По-перше, майнер, який першим знаходить правильний доказ роботи, чий блок приймається мережею, отримує винагороду. Це певна кількість абсолютно нових біткоїнів.
Нових, тобто так вони і з'являються.
Саме так. Це нагорода за блок. Її розмір фіксований, але програмно зменшується приблизно кожні чотири роки. Це називається халвінг.
А друга частина мотивації?
А друга – це комісії за транзакції. Коли користувач надсилає біткоїни, він може додати невелику комісію, щоб, ну, заохочити майнерів швидше включити його транзакцію в блок.
Тобто можна заплатити за швидкість.
Власне, так. І очікується, що колись, у далекому майбутньому, коли всі двадцять один мільйон біткоїнів будуть випущені, це десь у дві тисячі сто сороковому році, саме комісії стануть основним доходом майнерів.
Отже, якщо підсумувати про майнинг, виходить, це такий конкурентний процес, який одночасно і транзакції обробляє, і мережу захищає.
Абсолютно точно. Конкуренція – ключове слово. Оскільки майнери по всьому світу змагаються, це як глобальна лотерея. Ніхто один не може гарантовано вигравати постійно і контролювати, які транзакції включати, а які ні.
Це забезпечує нейтральність.
Так, нейтральність. Плюс інші учасники мережі, вузли, постійно перевіряють роботу майнерів. Будь-яка спроба шахрайства, там створити біткоїни з повітря чи провести недійсну транзакцію, її одразу виявлять і такий блок відхилять.
Навіть якщо самі майнери не дуже чесні.
Навіть якщо так. Система в цілому залишається захищеною завдяки цій децентралізованій перевірці і конкуренції.
Дуже цікаво влаштовано. Тепер давайте повернемося до того, що от прямо стосується користувача, контроль над коштами. Ми згадували, що все тримається на цифрових підписах. Як вони працюють? Як гарантують, що тільки я можу витратити свої біткоїни?
Уявіть, що у вас є два ключі – публічний і секретний, або приватний.
Публічний ключ – це як номер вашого банківського рахунку. Його можна давати іншим, щоб вам надсилали гроші. З нього генерується ваша біткоін-адреса.
Ага. А секретний?
А секретний ключ – це як ваш пін-код чи пароль, але набагато-набагато складніший. Його знаєте тільки ви, і він надійно зберігається у вашому гаманці. Коли ви хочете відправити біткоїни, ваш гаманець збере дані транзакції, кому, скільки, і за допомогою вашого секретного ключа створює унікальний цифровий підпис.
Тільки для цієї конкретної операції.
Саме так, унікальний для кожної транзакції.
І цей підпис доводить, що це саме я, власниця секретного ключа, ініціювала транзакцію. Це і є той повний та винятковий контроль.
Абсолютно точно. Ось що тут захоплює. Будь-хто в мережі може взяти вашу транзакцію, ваш публічний ключ, який усім відомий, і ваш цифровий підпис, і математично перевірити, що підпис дійсно створений відповідним секретним ключем.
Але при цьому не знаючи мого секретного ключа.
Саме так, не знаючи секретного ключа. Але ніхто не може підробити цей підпис без доступу до вашого секретного ключа. Це криптографічна гарантія. Тільки власник секретного ключа може дати дозвіл на витрату коштів зі своєї адреси. І це, знаєте, фундаментальна відмінність від багатьох інших систем. От з кредитною карткою ви даєте продавцю дані, і він сам ініціює списання. А в біткоін транзакцію завжди ініціює і підписує відправник. Без дійсного підпису мережа її просто не прийме.
Тобто шахраям набагато складніше.
Значно складніше здійснити несанкціоноване списання.
Звучить дуже надійно. А наскільки стійка сама криптографія, ну, ці алгоритми підписів? Чи є ризик, що хтось її зламає?
Ну, біткоін використовує дуже сильні перевірені часом алгоритми, які пройшли ретельну перевірку світовою криптографічною спільнотою. Для підписів це E C D S A алгоритм цифрового підпису на еліптичних кривих.
Звучить складно.
Це не щось екзотичне насправді. Подібні алгоритми – це стандарти. Вони використовуються для захисту даних в онлайн-банкінгу, урядових комунікаціях, ну, в H T T P S, яким ми всі користуємось. На сьогодні з існуючими комп'ютерами, навіть враховуючи теоретичні квантові, ці алгоритми вважаються надзвичайно стійкими.
Тобто фундамент міцний.
Так, криптографія не стоїть на місці, звісно, але фундамент біткоін на сьогодні дуже міцний.
Отже, якщо спробувати все скласти докупи. Робота біткоін – це така е, злагоджена екосистема. Починається все зі зручного гаманця для нас, користувачів.
Так.
Всі транзакції записуються у цей прозорий і, як ми з'ясували, практично незмінний публічний реєстр блокчейн.
Угу.
За обробку транзакцій, за безпеку, за синхронізацію відповідає оцей конкурентний процес майнінгу з його складним доказом роботи.
Правильно. Гаманець без блокчейну – просто програма. Блокчейн без майнінгу – незахищена база. Майнінг без винагороди – ну, ніхто б цим не займався. А транзакції без підписів небезпечні.
Тобто тільки разом.
Тільки разом вони створюють те, чим є біткоін. Децентралізовану, глобальну, прозору і захищену систему передачі цінності. Без центрального банку чи якогось іншого органу. Кожний елемент грає свою унікальну, незамінну роль.
Це було справді глибоке занурення. Дякую. І наостанок, як завжди, залишаємо наших слухачів із думкою для роздумів. От, зважаючи на те, що майнінг на доказі роботи такий енергоємний, що викликає багато суперечок, виникає питання. Які альтернативні механізми забезпечення безпеки і консенсусу можуть з'явитися або, можливо, стати домінуючими в майбутньому для таких мереж? Чи може оця висока ціна безпеки – це просто невід'ємна риса справді децентралізованої системи, як біткоін? Є над чим поміркувати.